Війна Росії проти України розпочалася далеко не 2 роки тому, а 10 з окупації українського Криму. І готувалася до цього кроку держава-окупант заздалегідь. Недарма на пам'ятних російських медалях за повернення Криму вибито дату 20 лютого 2014 року. Однак ні українська держава, ні українці не погодились визнати право агресора на кримську землю. І спротив місцевого українського населення проти окупантів не вщухав ні на мить, незважаючи на репресії. Бо наших людей не зламати і не злякати. Повномасштабне вторгнення підтвердило нашу правоту. Для успішної оборони і контрнаступу ми повинні контролювати акваторію Чорного моря і бути присутніми на півострові Крим. Поставлені завдання виконані. Росія втратила чверть своїх кораблів і змушена була виводити свій флот на узбережжя Кавказу. Передислоковувати авіацію, бо аеродроми і військові об'єкти Криму постійно перебувають під нашим вогневим впливом. Хочу наголосити, нашими успіхами ми надзвичайно завдячуємо мешканцям українського Криму, які не лише посилили опір окупантам, але й знаходять можливість оперативно відслідковувати усю обстановку на півострові і якнайшвидше передавати цю інформацію нам. Ми обіцяли, що в 2023 році українські спецпризначенці будуть у Криму, і ми цю обіцянку виконали. Було гучно, гуркіт почули аж у Кремлі. Не буду розкривати наші плани на 24 рік, але ворогів очікує нові сюрпризи. І я б не рекомендував цивільному населенню користуватись так званим Кримським мостом.